Ми зараз знаходимося на ділянці Мала Гора. Немає аналогів такого рельєфу, теруару. Загальна кількість активних температур і опадів. Все так гармонійно складено.
Щоб виростити хороший виноград, треба любити його, треба любити цю професію. Ну, якби закладено у нас тут в Закарпатті, то від батька до сина, як кажеться, у кожного у нас було це, у кожного у дворі, як кажуть, на лугоші.
Ну, щоб виростити такий виноград, щоб люди мали радість, треба, по-перше, максимум віддачі. Віддачі до кожного куща. Тут, коли починається у нас сезон, коли починається обрізка, до кожного куща нам треба стати на коліна.
Від цього емоції одні, життя продовжується. Починається новий сезон, починається нове життя для винограду, для нас, для людей.